Ку-ку, це останні дні знижок в АТБ, тому не пропусти, одразу став лайк. По акції вареники «Три ведмеді» з картоплею, я вже їх пробувала, досить непогана марка, тому все, що від цієї марки, я беру. Включно вареники з картоплею та грибами. Млинці Валесто із манго, також невеличка знижечка, п'ятдесят три гривні. Хачапурі по-аджарськи зараз усього сімдесят вісім дев'яносто, не пропустіть. Мініки із куркою та грибами також п'ять гривень знижка, зараз по сто шість. Нагетси шістдесят дев'ять гривень, дуже гарна ціна. Грузинський хінкалі сорок дві гривні, також знижка дві гривні зараз. Пельмені від Ласунки з оцтом та персом, усе вже готове, сто двадцять гривень. Від Мотанки невеличка пачка п'ятдесят дев'ять гривень, це шістсот грамів. А пельмені від своєї лінії із свининою та яловичиною усього сто дві гривні дев'ятсот грамів. По вісімдесят три гривні зараз будь-яка картопля фрі від своєї лінії, тому не зволікайте. Свіжоморожений лосось Норвен зараз по класній ціні двісті вісімдесят дев'ять гривень. Топлене масло від Яготинського сто шістдесят п'ять гривень, воно дуже корисне. А масло Делюкс, як завжди, по захмарним цінам сто двадцять три гривні, і це маленька пачка. Акція на солодковершкове масло від своєї лінії та масло від ферми бутербродне шістдесят три відсотки. Також зараз дуже круті знижки на масло селянське від ферма сімдесят три відсотки. Ну це сама класика, ми завжди беремо саме таке, хоча вісімдесят два відсотки і краще. Супер ціна зараз на усі шоколадки від Лакмі сорок гривень. Акційна ціна на мілку п'ятдесят одна гривня, а із полуничкою також п'ятдесят одна. Міленіум Вері Пері також по знижці п'ятдесят п'ять гривень, а звичайний Міленіум сімдесят п'ять гривень. Сублімована кава від Нескафе чотириста чотири гривні, знижка аж двісті гривень, а на таку майже сто. Сублімована кава від Якобс і велика пачка Якобс також на акції. А ще по акції ось такі сухарики, вони двадцять одна та двадцять три гривні гострі. А Флінт взагалі по дванадцять гривень. Став лайк і підпишись. Ку-ку, це найкраща знижка в АТБ і тільки до одинадцятого лютого включно. Крута знижка на червоний оксамит усього сто вісімдесят гривень, а ще знижки на такі маленькі шматочки тортиків, торт іриска та медівник усього двісті гривень. Є багато знижок і на йогурти. чотири від Данона тридцять сім гривень, якщо брати по одному, то зараз на акції по десять гривень. Данісімо тридцять одна гривня навіть по акції, але це завжди було лакшері. Дитячі сирочки по шістнадцять гривень. Десерти від Дольче зараз по тридцять одній гривні, але вони дуже смачні, такі повітряні. І по двадцять одній гривні такі йогурти від Злагоди у баночках. Я підсіла на такі сирочки від Чудо, вони зараз по двадцять гривень, беру собі. А ще акція на Растішко, вони зараз по дванадцять гривень з будь-яким смаком. Наші улюблені сирочки з гарним складом п'ятдесят одна гривня, але їх там в упаковці багато. І по одинадцять гривень з манго, знижка на сир від своєї лінії, а також сир зернистий від ферми. Кисломолочний шістдесят одна гривня. По акції сметанка просто наша і Злагода. А ще знижки на кефір від Молокії сорок дев'ять гривень, просто наше також сорок дев'ять гривень, ферма сорок вісім, але це один відсоток. Молоко від Яготинського нарешті по сорок гривень, акція на крем-сир із лососем сімдесят одна гривня подорожчав. Акційна ціна на будь-який сир від Серенада та від Млекполь.
Якісь нові м'ясні снеки шістдесят дві гривні, скажіть, хтось пробував чи ні. Акція на усю варену ковбасу від своєї лінії. Рулетик такий на вигляд дуже гарний, копчено варений за тридцять гривень. А ще є акція на сосиски, наприклад, ось такі міні сімдесят шість гривень від м'ясної лавки, рум'яні сімдесят чотири гривні по акції, прошуто шістдесят вісім, хоча на вигляд не дуже. Акція на молочні сосиски від Дубров, а також на свинячі. Багато знижок на нарізки по акції сервелат, брауншвейгська та дарницький баличок. По знижці оселедець усього сорок вісім гривень, а ще кальмари шматочками. А ще є знижки на червону рибу, на сьомгу, форель та форель від Норвен. Тому не зволікайте, спішіть в АТБ, а з вас лайк і підписка.